Ну і далі якраз про Словаччину. Отже, словацький прем'єр Роберт Фіцо, він пропонує скоротити виплати українським біженцям через припинення транзиту російського газу. І також Фіцо пропонує зупинити експорт електричної енергії до нашої держави. Ну ось такими методами словацький політик шантажує український уряд, адже начебто через зупинки транзиту газу збитки Словаччини сягатимуть п'ятсот мільйонів євро на рік. Вже сьомого січня прем'єр-міністр має зустрітися з українськими та європейськими посадовцями і от після завершення зустрічі також планує скликати уряд для прийняття остаточного рішення. У той же час офіційний Київ вважає, що ось такі дії координуються Кремлем для створення другого енергетичного фронту проти України. Ну і, власне, ось повертаючись до цієї теми, насправді ж у Словаччини також був час і можливість підготуватися, але вона навпаки вела перемовини з російським «Газпромом» не тільки про поновлення постачань, продовження постачання, ще й про збільшення обсягів. Ну, тому що російський газ для них дешевий. Тому